До речі, наскільки я так розумію, мені підказують, що є у нас вже Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. Пане Денисе, чи чуєте ви нас?
Так, я чую вас, вітаю.
Вітаю. Ми знаємо, що одразу ж на місці події з'являються як рятувальники, представники Де Ес Ен Ес, так само, і, звісно ж, представники нас, поліції. Чи можете ви розповісти про фіксацію тих злочинів, які вже є станом на тепер, зокрема, яким є стан речей на цю годину?
Ще раз вітаю. На жаль, трагічний вечір ми маємо сьогодні. Чергове обстріл, який здійснили російські терористи, призвів до масових жертв. Сьогодні в місто Дніпро виявлено, що тип ракети попередньо ідентифікований як ракета Х двадцять два. На місце одразу виїхали всі спеціальні служби, рятувальники і поліція. Працює спеціальний загон із центрального регіону, працюють кінологи, працює спеціальна техніка, яка буде протягом наступної доби шукати людей, які могли вижити в цій жахливій трагедії. Ви вже сказали, що в під'їзді обвалено понад дев'яносто квартир, травмовано. Кінологи і, власне, з рятувальниками змогли врятувати шістдесят чотири людини з поверхів і тих, хто знаходився на перших поверхах вцілілих квартир, ті, які зараз знищені, до великих жертв. І ми це можемо зрозуміти тільки повністю розібравши дане приміщення. Зараз якраз кадри ці демонструються, роботи досить багато, нам допомагають всі, і я думаю, що протягом наступної доби ми будемо інформувати, скільки людей вдасться врятувати з-під завалів.
Пане Денисе, ви правильно сказали, що Х двадцять два влучила в цей житловий будинок. Ракета призначена для знищення авіаносних груп у морі, і нею вгатив ворог в цивільний, в цивільних. Скажіть, будь ласка, ми бачимо багато кадрів зараз, як навіть діти кидаються розчищати завали з цього будинку. Нас зараз потребують ДСНСники і е, безпосередньо працівники правоохоронних органів допомоги цивільних. Чи цивільні більше створюють хаос і заважають? Чи ні, немає такого, навпаки, зважаючи на довгу ніч, руки потрібні?
На даний момент всі необхідні засоби і техніка задіяні, скоординовані чітко і рятувальники, і комунальні служби, і комунальна техніка. На місці працюють і підрозділи поліції рятувальників. Дуже вдячний тим цивільним людям, жителям, сусідам, які допомагали в першу годину. Це особливо було важливо. Але зараз все чітко скоординовано, і ми розуміємо, що зараз потрібна просто планова робота фахівців, які плита за плитою будуть знімати для того, щоб можна було сподіватися на те, що хтось міг залишитись живим під цим завалами.
Пане Денисе, ну станом на тепер відомо, що е, п'ять областей, в п'яти областях, скажімо так, е, об'єкти енергоінфраструктури постраждали. Зокрема, особливо потерпала сьогодні вранці від ракетних обстрілів Київщина, в, ту, в першу чергу, напевно. Е, і от в мене питання, чи є взаємодія, скажімо так, або посилення роботи між Нацполіцією, С Б У, можливо, е, в напрямку пошуку навідників тих самих, чи є в цьому сенс? Як взагалі орієнтуються, скажімо так, росіяни при нових атаках ракетних, по яких об'єктах вони цілять і на що опираються?
Фактично, ми говоримо про стаціонарний об'єкт енергетичної інфраструктури, про ТЕЦ, електроцентралі. Вони всі визначені на місці і давно ідентифіковані. Тому тут в першу чергу координати їхні відомі ворогу. Вони вже не один раз намагаються туди поцілити. Наше П В О працює достатньо ефективно, але, звичайно, не ідеально. І тому ми маємо сьогодні потрапляння в ці об'єкти інфраструктури. Щодо навідників, то і Служба безпеки України, і Національна поліція працюють для того, щоб шукати, розшукувати таких людей, які сприяють ворогу. Але наразі саме ці ракети, саме шахіди і ракети крилатого типу, які сьогодні запускалися, вони запускаються саме по координатах. І саме таким чином будується маршрут. Він завжди різний, завжди змінюється в залежності від того часу, коли він запускається. Але кожного разу П В О також перехоплює їх і працює більш ефективно. Тому координація тут є і поліція, і людей, тому що громадяни телефонують візуально, бачачи або навіть почувши ракету. Ці всі дані збираються в єдину систему і передаються нашим співробітникам П В О, які вже розуміють, яким чином де рухається ракета. Дуже часто радари дійсно не можуть бачити ракету, але за допомогою людей більшість треків, більшість маршрутів таких ракет ми можемо розуміти, як вони рухаються і де саме їх можна буде перехопити. Саме тому і високий відсоток перехоплення ракет, які ми маємо все ж таки сьогодні.
Що ж, пане Денисе, дякуємо вам. Ми маємо бути е, постійно в тонусі, так би мовити, в цьому контексті, і дякувати і співробітникам Нацполіції, і Де Ес Ен Ес, і іншим службам, які сьогодні гідно, скажімо так, несуть службу на цих важливих критичних об'єктах. Е, Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був щойно з нами. Йдемо далі.